Друзі, всім привіт! І це моя розпаковка на зварювальний інвертор G T M M M A сто вісімдесят. Комплектація даного інвертора включає сам інвертор, кабель з тримачем електрода, кабель із затискачем маси, зварювальна маска, молоточок зі щіткою, ремінь для переноски, інструкція з експлуатації. Це те, що зазначає нам виробник. А ми, відкривши коробку, зустрічаємо наступне. Перше. Безпосередньо сам інвертор. Ось така зварювальна маска, це, я розумію, потрібно її самому зібрати, вставити скло. Тут все йде в комплекті. Ось скло у нас таке. І, напевно, що десь буде йти ручка. Так, ось ручка, ось. Ну, звичайно, не для зварювання кожного дня, але десь щось підварити, якщо немає основної маски, загалом згодиться, тобто легко можна зібрати її. Поїхали далі. Наступне що? Один із немаловажливих елементів при зварюванні — це наш електродотримач. Має гнучкий якісний кабель. Електродотримач зручно лежить в руці, має тугий хід, тобто електрод буде тримати чудово. Його також відкладаємо. Наступне, що нас зустрічає з коробки, це тримач маси з затискачем. Бачимо одразу мідь. Провід також еластичний. Тут все класно, питань немає. Наступне. Ось така щіточка-молоточок для зачистки зварних швів. Ремінь для переноски по території вашої садиби чи будівництва, не знаю. І інструкція з експлуатації. Давайте відкладемо коробку в сторону та продовжимо нашу розпаковку. Сам інвертор з першого погляду зібраний якісно, з хороших матеріалів, відсутні будь-які щілини. Одразу привертає увагу екран. Дуже цікаво вже його ввімкнути та подивитися налаштування. Сам пристрій доволі таки компактний, можна тримати однією рукою дуже легко. Має класний дизайн та невелику вагу. Друзі, ну що, ввімкнувши наш апарат, бачимо такий класний лед дисплей. Давайте розберемося по функціоналу та налаштуванню. Ми бачимо, що у нас наразі встановлений режим дугового зварювання. За допомогою повороту даного регулятора ми бачимо, як змінюється наша сила струму, а відповідно на екрані змінюється товщина металу та апарат підказує, який діаметр електрода краще використовувати. Тобто все абсолютно автоматично. З зміною сили струму змінюється товщина металу та діаметр електроду. Які ще є функції? Є функція гарячого старту. Для того, щоб її вімкнути та відрегулювати, нам потрібно натиснути на регулятор. Бачите, ми можемо вибирати ступені гарячого старту.
Наступна функція форсаж дуги. Також натискаємо, крутимо, регулюємо. Що ще є? Якщо затиснути у нас цей регулятор, у нас вмикається режим В Р Д. Це зниження напруги на холостому ходу, аби вас убезпечити від враження електричним струмом. Також даний зварювальний апарат може бути джерелом для ліфт-тіг зварювання. Ви бачите, все дуже просто, інтуїтивно, зрозуміло. Розбереться навіть новачок, який ні разу взагалі не проводив зварювання металів. Що ж, друзі, загалом я більш ніж задоволений даною купівлею. Випробую, протестую та, напевно, зніму додатковий відгук. Дякую вам за увагу. На все добре.